У ДТП на Одещині загинула родина. Поліція затримала водія вантажівки. Аварія сталася 15 липня о 7:30 годину ранку між селами Підгірне та Карналіївка. В результаті зіткнення позашляховика та вантажного автомобіля, коли останній виїхав на зустрічну смугу руху. Загинула родина з Ізмаїльського району. Чоловік 1985 року народження, його дружина 83-го року народження, їхня донечка 2016 року народження та бабуся 1965 року народження. Відомості про дорожньо-транспортну пригоду слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. В рамках провадження поліцейські призначили низку експертиз. Вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинили загибель кількох осіб. Також правоохоронці клопотатимуть у суді щодо обрання чоловіку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих з приводу непоправної втрати. Інформація Головного управління Національної поліції в Одеській області.